Псалом 86. Молитва Давіда. Господи, нахили своє вухо і вислухай мене, бо я пригнічений. І вбогий. збережи моє життя тому, що я вірний тобі. Спаси мій Боже свого слугу, котрий покладається на Тебе. Помилуй мене, Господи, по щодня кличу до Тебе, сповни радістю душу св... свого слуги, бо Тебе, Господи, підношу я душу свою, а ти, Господи, добрий. І прощаєш, ти багатомилостивий до всіх, котрі до тебе кличуть. Вислухай, Господи, мою молитву, і зверни, увагу на голос мого благання. У день свого горя до тебе волатиму, бо Ти відізвешся до мене. Немає серед Богів подібного, до тебе, Господи, і немає, є таких діянь, як твоїх. Усі народи, яких ти створив, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлятимуть, ім'я твоєї. тому що ти великий і чиниш дивовижне, ти єдиний Бог. Вкажи мені, Господи, дорогу свою, щоб я ходив у Твоїх правді. Учини моє серце таким, аби воно мало страх перед Твоїм іменем. Буду величати Тебе, Господи, Боже мій від усього свого серця, повіки прославлятиму Твоє ім'я, повелике Твоє милосердя, до мене. Ти врятував моє життя від глибин Шеолу. Боже, зухвалі повстали проти мене, на товп жорстоку людей. Посягає на моє життя, вони не Уявляють тебе перед собою, ти ж, Господи, є співчутливим Богом і милосердним, довготерпливим, багатомилостим і праведним. Повертатися до мене і помилуй мене на діли Твого слугу своєї силою. спаси Сина Слугиня своєї, дай мені ознаку пригильності Твої, аби мої ненависники побачили. Цей усоромились, адже ти, Господи, допомагаєш мій і потішаєш мене. Амінь.